Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні з вами у відкритій студії ЗНУ працює студентка ПФК ЗНУ спеціальності журналістика Майстро Анна. І сьогодні в межах нашої рубрики «Успішний студент ЗНУ» до нас завітала студентка факультету історії та міжнародних відносин спеціальності міжнародні відносини, суспільні комунікації і регіональні студії Образцова Ангеліна. Ангеліна, вітаю.
Вітаю.
Тож почнімо з першого і такого, можливо, примітивного питання, але не менш важливого. Чому ти обрала свою спеціальність і чому саме Запорізький національний університет?
Ну, як дуже багато молодих людей, які не знають, що робити, і в мене було дуже багато ідей в дитинстві. В 11 класі я почала вже думати по фактам, чим я хочу займатися, і мені дуже подобалась історія, коли я почала готуватися до іспитів. Я побалакала зі своєю вчителькою історії Яною Геннадіївною, і вона сказала, ну, вона привела приклад, що можна цей факультет у Запорізькому національному університеті. І я подивилася, потім сходила на день відкритих дверей і, ну, дійсно побачила, що по предметам, які є, по спеціальності, мені дуже відгукуються міжнародні відносини, тому що це і історія, і якісь політичні процеси, і загалом це все ось так все поєднано, і це мені відгукується, і тому я обрала саме міжнародні відносини.
Угу. До речі, ну, такі агітатори вступати – це саме вчителі. Вже не вперше чую, до речі, таке. Так, ти голова студентської ради факультету історії міжнародних відносин. Розкажи про свій досвід.
Я стала головою студентської ради факультету нашого на початку першого курсу. Саме я вступила там, наприклад, у вересні і вже стала головою у жовтні. Це було дуже, дуже багато нового для мене. І я саме хотіла ось це відчути, студентське життя, як бути в комунікації зі студентами. Ось ці...
Почала, до речі, з найскладнішого.
Так. І саме які якось спілкуватися, ходити на якісь заходи разом. У нас ще, ну, це було ще до початку повномасштабного, або вже після, я не пам'ятаю точно, ми зустрічалися з моїми одногрупниками. І у нас постійно це було так цікаво і так весело постійно. Я думаю, ну ось це студентське життя, яке мені потрібно.
Угу.
І тому ми почали, наприклад, також проводити заходи. Там читацький клуб «Атена» у нас є, де ми більше розповідаємо про науково-популярну літературу. Наразі ми розглядаємо також можливість і якісь фентезі, ну, інші жанри літератури, які будуть цікаві студентам. У нас постійно є дебатний клуб «Ратус», кіновечори ми проводили, наприклад, з юридичним факультетом. Загалом це можливість зібратися разом, провести веселий час, дізнатися, що нового, що там у нас викладачі цікавого <laughs> роблять.
Угу.
Ну і просто обмінятися отак от відчуттями щодо навчання та як ми себе бачимо, наприклад, як нам тяжко чи легко вчитися.
Угу. Добре, що ви розвиваєте взагалі комунікативні навички і застосовуєте різні формати. Оце відзначу, мені таке подобається. А з якими викликами ти стикнулася під час своєї діяльності?
Ну, головний виклик і те, прям, що мені наболіло, це те, що дуже важко залучити молодь до якихось активностей, тому що ми можемо проводити якісь заходи, приходить не дуже велика кількість людей. І це, я розумію, що це пов'язано з тим, що ми просто звикли вже сидіти вдома через пандемію, що була, через війну, через онлайн-навчання. І ось дуже важко людей залучити до, там, щоб вийти, приїхати, або, наприклад, треба пропустити пару, щоб там відвідати якийсь захід або турнір. І дуже важко пояснити, що, ну, викладачі йдуть на зустріч, це можливість для вашої креативності, для розвитку ваших навичок, просто весело провести час. Тому що я начувана про історії там попередніх курсів, які там до 9, до 8 вечора сиділи в кабінеті студради і там писали якісь сценарії. Мене це дуже мотивує і надихає.
Угу.
Зараз такого, на жаль, немає, як мінімум у нас на факультеті. І мені дуже хотілося, щоб залучити якомога більшу кількість людей, і також, щоб учасник, ну і загалом студенти брали відповідальність і активно, ось так от я піду, я буду. Ось цього, на жаль, поки що, ну, ми в процесі, я на постійній комунікації, і я постійно там пропоную щось, і тому я сподіваюся, що ситуація буде найкраще, краще, краще з тим, як у нас буде впроваджуватись, наприклад, офлайн навчання.
Угу. Ну, до речі, от складніше все ж таки в онлайн-форматі залучити студентство, бо їх не витягнеш з дому.
Так. Це правда, віконечка не відкриєш.
Буває. Так. У тебе є великий список відвіданих проєктів, пов'язаних з твоєю спеціальністю. Вони як міжнародного, так і всеукраїнського рівнів. Розкажи, як тобі взагалі досвід участі і що найважливіше ти отримала після участі в цих проєктах?
Ну, загалом, якщо казати і про міжнародні, і про всеукраїнські проєкти, найголовніше, що є на кожному з них, це люди. Наскільки потім ти повертаєшся вмотивованим, наскільки тобі хочеться продовжувати самовдосконалюватися, робити якісь проєкти, постійно там спілкуватися в Instagram. Ми досі спілкуємося з дівчатами там з різних країн, які познайомились, коли була в Хорватії. А це такі людські стосунки, які більше, ніж робочі, і все одно ви розумієте, що ви приносите одне одному якісь позитивні моменти в розвитку, наприклад, особистому. Для мене люди – це можливість саморозвиватися і щось робити гарне для них, щоб я розуміла, що ось, типу, я допомогла цій людині там в цій тематиці або навіть по цьому питанню. Ось це найважливіший ресурс і найважливіший навичок – це люди для мене.
Які навички, давай поговоримо про це, які ти здобула навички саме під час міжнародних вже проєктів своїх?
Ну, перший навичок – це вільної комунікації англійською, і загалом в майбутньому я сподіваюся, що буду знати ще якісь європейські мови для того, щоб вільно інтегруватися в інші суспільства. До мови, щоб дійти, там, тобі треба також не боятися починати розмову з людиною. І тому що на таких міжнародних проєктах всі надзвичайно відкриті, тобто вони не їдуть з метою того, що вони будуть сидіти в себе в кімнаті, там робити якісь проєкти, або просто тихо сидіти на тренінгах. Всі їдуть для того, щоб познайомитися з якомога більшою кількістю людей. І тобто, якщо ти не поспілкувався, бо не знаєш ім'я цього учасника, це вже мінус тобі в карму, тому що ти маєш кожного запам'ятати, кожного послухати. І тому це дуже активно і напружено, але з іншого боку, це дуже корисно для тебе в майбутньому. І от навичок не боятися спілкуватися з людьми, це для мене надзвичайно важливо.
Так, також давай запитаю про те, який тренінг і курс або форум тобі і запам'ятався найбільше, і сподобався, і чим?
Найбільше мені, ну, я можу так тезово виділити про міжнародні і коротко там останній тренінг український, що я була у Дніпрі від Національної молодіжної ради України. Теж мені сподобалась кількість, ну, учасників, які були, тому що всі приємні, надзвичайні люди, ну і загалом це дуже, дуже поширено на всіх тренінгах. І те, що організатори також були дуже відкриті, і були різні там якісь вправи, і я собі просто так от записувала, записувала, щоб якось провадити далі в роботу. І теж можу сказати по міжнародним, в мене от їх не так багато було. У Молдові це те, що взагалі в іншій країні зустрілися представники Данії і України. Це було від Українсько-данського дому. Це був такий надзвичайний досвід, коли ви загалом спілкуєтеся і про Молдову, і про Україну, і про Данію одночасно. Потім в Німеччині, в Мюнхені, про те, що це столиця Баварії, якось ми дуже багато спілкувалися з міжнародними стейкхолдерами. Тобто це такий прям така вижимка міжнародників, яка тільки може бути надзвичайно корисно це було. І в Литві мене просто вразили як кваліфіковані учасники. Всі були надзвичайно розумні і надзвичайно приємні. Мені хотілося прям більше чути від них, що я можу там, наприклад, собі винести і що дізнатися.
А як не боятися спілкуватися з іноземцями?
Це приходить з досвідом все. Я не можу прям дати таких порад, тому що просто маєш Просто казати чесно і просто казати від душі. Якщо тобі прям не хочеться спілкуватися з людиною і ти відчуваєш себе невпевнено, вона може там не захоче з тобою розмовляти, не захоче тебе чіпати, бо це відчувається. Просто це треба з досвідом там починати з якихось маленьких смолтоків там про погоду або про сніданок, що там було, що цікавого, а що у тебе як родина, чи там друзі. І потім ви вже переходите до якихось важливих тем, що може там тобі професійно допомогти або якось в особистісному розвитку. Тобто просто розуміти, що напроти тебе така ж сама людина, і вона також, можливо, боїться. Мене це дуже мотивує, коли я просто така, я хватаю за руку, кажу, давай, давай придумаємо проєкт.
Угу.
І ось так і народжуються всі ідеї загалом.
А тобі спочатку було легко спілкуватися, чи також стикалася з проблемами?
Ну, дуже складно сказати, тому що у мене завжди буває проблема, коли я, наприклад, останній тренінг в Литві, я сиділа за сніданком і дуже, дуже довго вагалася, чи маю я починати розмову з цією людиною. Потім думаю, та господи, ну, що я втрачаю? Ну, я просто зараз сиджу, втикаю, там перелістаю Instagram, і я нічого не роблю. А тут могла б щось запропонувати, дізнатися про цю людину. І тобто це вже таке питання, а що я втрачу? Або що я нічого не втрачаю, якщо це зроблю, тому чому б ні? Але інколи буває важко, коли ти там втомлена або немає ніяких сил просто спілкуватися, але все одно треба. Бо ти там, наприклад, там декілька днів, або навіть в Україні, в Запоріжжі. Ну, що я втрачу, якщо там не поспілкуюся або поспілкуюся з цією людиною? Тобто просто це по пріоритетам. Але це там, ти можеш дізнатися щось нове про твого співбесідника. Це дуже приємно і завжди.
Угу. У твоїй біографії також є цікавий факт, що ти цілий семестр вчилася в хорватському університеті. І розкажи, чи побачила ти відмінність від заходами освіти між українською школою, ну, університетом я маю на увазі, і європейською.
Що я можу відмітити в українській системі і що для мене буде пріоритетом номер один, навіть якщо там порівнювати не тільки з моїм досвідом у Хорватії, а й моїми друзями, які вчаться за кордоном, що в Україні, ну я можу загалом казати про Україну, про наш факультет, що людиноцентричний підхід до навчання. Тобто ви можете вільно спілкуватися з викладачем, наприклад, на якусь тематику, там, що пов'язана до пари або не пов'язана, якісь активності там позанавчальні. Всі викладачі знають тебе в обличчя, ти всіх знаєш в обличчя. Тобто це така, ну, це сім'я, по факту. Це люди, які тебе розуміють, з яким цікаво, ти слухаєш, і ти просто хочеш і слухати, і слухати, і слухати, тому що настільки цікаво постійно дізнаватися щось нове. Бо за кордоном велика кількість студентів, і просто для викладачів студент – це циферка в журналі або десь в іншому. Вони не знають тебе на обличчя, їм головне, що ти здав роботу. А тут це, ну, дійсно, як я описала, це сім'я, це люди, які розуміють, які хочуть допомогти тобі розвиватися, щоб ти вийшов з університету вже там з певними навичками і з певним баченням себе у світі. Це для мене надзвичайно важливо, і це я можу, ну, зі своєї точки зору казати, що мені ось це університет дав, наприклад.
Тоді давай більш творче питання. Уявімо, якби ти могла створити резюме майбутнього, такий шаблон, які б три, наприклад, навички ти б написала в графу обов'язково для лідера 21 століття?
Ну, перше для мене це і таке пріоритетне, це тайм-менеджмент. Я навіть в цьому не ідеальна, але я намагаюсь постійно переглядати завдання, які я маю виконувати по пріоритетам, які в мене там є, по роботі, по навчанню, що мені хотілося поробити, що мені не хотілося поробити. Потім це мови. Я акцентую на цьому увагу дуже, дуже, ну, дуже часто. І це таке нагадування мені, тому що Ангеліна, не зупиняйся, вчи, вчи, вчи мови, будь ласка, тому що ти приїдеш в Іспанію і будеш там вільно розмовляти з усіма. І це дійсно це можливість вільно спілкуватися в плані мови, тому що ти знаєш якусь там європейську мову, там, французьку або італійську. І, по-друге, ти будеш вже на одній хвилі з людиною, тому що приємно, коли людина спілкується твоєю мовою рідною. І я це розумію, тому це також важлива деталь. І третє – це брати на себе відповідальність і не боятися організовувати щось, брати все в свої руки і казати: так, я знаю, як краще, так, я знаю, що я буду робити, і йти по своїй стежці розвитку. Ось саме брати своє життя в свої руки і не перекладати відповідальність на когось іншого.
Ти казала за мови, цікаве питання, яка наступна мова, яку будеш вчити?
Я сподіваюся, іспанську я довчу, бо ми вчимо на факультеті зараз у нашій групі іспанську, і дуже мелодійна, дуже гарна. У мене дуже багато є знайомих, які спілкуються іспанською, вони мені пишуть: якщо тобі потрібна допомога, ми тобі все, безкоштовні класи, все, що хочеш.
Це добре.
Але просто не вистачає інколи часу приділяти стільки розвитку там і навчанню, скільки б хотілося. Я хотіла б наступну іспанську, звісно, вчити до ідеалу, як я спілкуюсь, наприклад, англійською.
Тоді я знаю, що ти береш активну участь у громадській організації студентства, і розкажи, будь ласка, які ти проєкти вже реалізовувала.
Ну, загалом трошки про громадську організацію студентства. Ми впроваджуємо неформальну освіту серед молоді з політичної, історичної, культурних сфер. У нас є постійні заходи, це клуб де-факто, не парламент, який у нас є така тенденція проводити у всіх країнах Європи, де ми їздимо, там ми проводимо не парламент, тому що дуже цікавий формат, саме такий український. Потім у нас були благодійні концерти, також тренінги ми проводимо. У нас мої колеги, по члени команди, вони постійно покращують свої навички ведення тренінгів, і вони їздять на різні форуми для того, щоб спілкуватися з людьми, якісь можливості, ну, знаходити. І от саме це допомагає нам розуміти молодь і створювати для молоді щось інноваційне.
Чудово. А чи є у тебе якісь поради, як отримувати мотивацію, далі працювати?
Ой, це теж тяжело, але найбільша мотивація для мене – це люди. І люди поспілкуватися, почути, наприклад, досвід іншої людини, такий соціальний момент з приводу такого питання, яке в мене в житті, наприклад, якась кризова ситуація, мені потрібна допомога. Я можу прийти до своїх друзів, до якогось незнайомця, там, ну, там десь там в маршрутці стоїмо або на зупинці, і почнемо цей small talk. І це дуже інколи допомагає просто розгрузитися і побачити, подивитися отак от навколо, що навколо тебе дуже багато людей. І у них всі своє життя, свої проблеми. І дуже цікаво дізнатися хоч частинку їхнього життя і, можливо, якось знайти конект зі своїми проблемами. Для мене ці люди, вони мене заряджають, інколи розряджають. Не буду казати, дратують, але <laughs> вони мене в основному заряджають дуже.
На жаль.
І друге, це я з минулого. Для мене дуже важливо порівнювати, що я там робила минулого року. І тобто я зараз розумію, що, наприклад, там в мене було навчання, зараз я маю там стрибнути на 100 голів вище. Робота почалась там, на 100 голів вище, ще щось, якісь нові проєкти. Реалізовувати нарешті те, що я прописувала там собі в блокнотик і написати тій людині в Instagram, що давайте щось зробимо.
Ну, до речі, я бачу, ти проводиш такий професійний самоаналіз дуже добре.
<laughs> Стараюсь.
Правильно, правильно. І ким ти себе бачиш через 5 років?
Ну, я не буду казати, ну, засновуючись на українських реаліях, ми будемо дивитися на позитивну сторону, тому що будь-яка темрява закінчується світанком. Ось, я б хотіла вийти на якийсь міжнародний рівень, як мінімум там Європу, десь у Європі, можливо, навчання, курси, викладання, робота в якомусь там структурі.
Було б дуже приємно саме використати свої знання в міжнародній сфері, згідно з моєю спеціальністю.
Ну, до речі, спектр у тебе майбутнього дуже великий, бо ти багато всього попробувала, я тобі так скажу. Тож, давай завершимо наше інтерв'ю невеликим бліцом. І перше моє буде питання: без чого не можеш уявити свій день?
Дуже банально, без кави.
Як ти зазвичай проводиш вільний час?
Сплю.
Дуже якісно. Місто чи природа?
Місто. Я поки що не така доросла для природи.
Доросла. Якби ти могла здобути будь-яку навичку, от просто отак от, що б це було?
Іноземна мова.
Іспанська?
Іспанська.
<laughs> І враховуючи твій досвід, улюблена країна.
Італія.
Все, чудово. Дякую за цікаве інтерв'ю, було неймовірно цікаво тебе слухати, і дякую за твій досвід, те, що поділилася.
Дуже дякую, так.
А вам, шановні глядачі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, це допоможе просуванню відео. Підписуйтесь на наш канал і не забувайте про соціальні мережі. Адже у нас цікаво. Якщо ви успішні, заявляйте про себе. А ми вам кажемо до зустрічі, обирайте Запорізький національний університет. Майбутнє починається тут.